Друзі, всім привіт! Вже тиждень проходить чемпіонат світу, і це черговий огляд сьомого дня. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! У ранковій частині старт приймав Олександр Желтяков на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Він показав час двадцять п'ять секунд та шістдесят чотири сотих і посів сорок перше місце. Насправді п'ятдесятиметрівка на спині вийшла дуже щільною і дуже сильною. Велика кількість швидких результатів була показана ще зранку. Півфінал закрився двадцять чотири секунди та вісімдесят дев'ять сотих. Вечірня частина розпочалась з фіналу на п'ятдесят метрів батерфля серед жінок. І, звісно, Гретчен Волш була головною претенденткою на перемогу, і вона це зробила без особливих проблем та дуже впевнено. Гретчен стала єдиною, хто вийшла з двадцяти п'яти секунд. Її час був двадцять чотири секунди та вісімдесят три сотих. Після цього була найшвидша дистанція – п'ятдесят метрів вільний стиль серед чоловіків. І Камерон Маккевой ще раз підтвердив статус найкращого спринтера на планеті. Без великих об'ємів, лише з розумним та технічним підходом до тренувального процесу. По дистанції він йшов просто неймовірно. Довгий амплітудний грибок на протязі всього відрізку, високий темп і дуже високе положення тіла у воді. Його час був двадцять одна секунда та чотирнадцять сотих. Потім був ще один фінал на дистанції двісті метрів на спині серед жінок, де ми побачили напружену боротьбу на протязі всього запливу. І який же фініш у Кайлі Маккіон. Одразу після запливу їй стало погано, і вона відмовилась від інтерв'ю, посиділа трошки на стільці і потім пішла. Реган Сміт доволі добре проходила дистанцію, і на відмітці сто п'ятдесят метрів вона ще була конкурентною. Але завдяки дуже сильному фінішу, дуже сильному останньому відрізку від Кайлі, Реган стала другою. Результат Маккіон був дві хвилини три секунди та тридцять три сотих. Тепер цей час є новим рекордом чемпіонатів світу. Далі був півфінал на дистанції п'ятдесят метрів брас серед жінок, і Рута Мейлютіте була неймовірною. Вона єдина, хто вийшла з тридцяти секунд. Звісно, вона першою потрапила до фіналу, її час був двадцять дев'ять секунд та п'ятдесят чотири сотих. Фінал закрився тридцять секунд та тридцять сім сотих. Рута дуже потужна, і я думаю, вона завтра переможе. Після цього старт приймали чоловіки на дистанції сто метрів батерфляй у фіналі. І Максим Грусет просто вогонь. Рекорд Європи, другий найшвидший чоловік в історії на цій дистанції, і в цілому просто неймовірний заплив у його виконанні. сорок дев'ять секунд та шістдесят дві сотих. Тепер цей час є новим рекордом Європи. Потім був півфінал на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль серед жінок. І найкращою у півфіналі стала Катаржина Васік. Її результат був двадцять чотири секунди та дев'ятнадцять сотих. А фінал закрився двадцять чотири секунди та сорок п'ять сотих. Після цього стартували чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів на спині, також у півфіналі. Фінал відкрився з результатом двадцять чотири секунди шістнадцять сотих, а останній результат, восьмий, був двадцять чотири секунди п'ятдесят три сотих. І після цього був фінал на дистанції вісімсот метрів вільний стиль серед жінок. Один з тих фіналів, на який чекала просто неймовірна кількість вболівальників. Ледекі, Палістер, Макінтош. Звісно, окрім цих трьох дівчат, фінал запливу був доволі сильний, доволі представницький, але усі хотіли побачити саме цю боротьбу. І заплив був Просто неймовірний. Я дивився його з мурашками по тілу. Ледекі – легенда плавання. Вона стала семиразовою чемпіонкою світу на цій дистанції. Просто уявіть. Сім чемпіонатів світу вона перемагала на цій дистанції. Звісно, треба віддати належне Палістер та Макінтош. Без них цей заплив не був би таким яскравим. Лані неймовірна, боролась до останнього метра, не давала ні секунди спокою Ледекі. Дівчата усі втрьох йшли разом на протязі всього запливу. До останнього відрізку, до останніх п'ятдесяти метрів, де Ледекі почала додавати та вийшла вперед. Суб'єктивно, на мою думку, це найкращий заплив на чемпіонаті світу цього року. Час переможниці був вісім хвилин, п'ять секунд та шістдесят дві сотих. Тепер це новий рекорд чемпіонатів світу. І закривала програму сьомого дня змагань естафета чотири по сто вільний стиль змішана. Зранку дуже багато сильних команд не потрапили до фіналу. Китай, Австралія, Великобританія, Угорщина, Швеція – усі ці команди пролетіли. Проте навіть без них фінал був дуже яскравий і подарував нам ще один рекорд світу. Американці захопили лідерство з перших метрів дистанції і нікого не підпускали ні до себе, ні до рекорду світу. Як результат, вони чемпіони світу з новим рекордом світу. Їх час був три хвилини вісімнадцять секунд та сорок вісім сотих. Таким чином, після семи днів змагань ми маємо два рекорди світу. І попереду в нас ще один останній день. А на сьогодні у мене все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!